У Центрі підготовки та реабілітації українських воїнів імені Слави Стецько справжня народна толока. Тут плетуть, малюють, фарбують та співають. Все це, аби зібрати допомогу військовим, які боронять Україну на сході.
Сьогодні в нас вже є куточок, де ми збираємо всю цю допомогу, приносять і е, ті, ті ж самі консервацію, яка, яку можна перевезти до воїнів, тому що ми веземо на передову, е, і хлопці потребують і ліки, і е, речі, які е, форма стирається, тому все це дуже, дуже, дуже схвально оцінюємо.
Пані Руслана – лауреат багатьох міжнародних конкурсів. Разом з іншими митцями проекту об'їздила чи не всю передову. І це вже двісті перший концерт колективу. Що потрібно військовим, не з чуток знає Ігор Рудник. Він був сотником Майдану, тепер допомагає хлопцям на передовій. Каже, потреб в них багато – від найпростішого літньої форми та берців до потужних військових приборів.
Тут так само є скриньки, які опечатані цією, відповідно до тієї акції, символікою цієї акції. Можна приносити кошти, но за кошти ми вже будемо купляти певні, наприклад, десь комусь прибор нічного бачення треба, тепловізор. Також військові дуже потребують таких, наприклад, дальноміри вже цей, сучасні, вони дорогі. І це, це, що потребує наша армія вже для безпеки, десь броніки якісні, вже такі професійні, легкі, бо тому що в нас інколи роблять такі броніки, вони дуже важкі.
Не припиняють працювати і ось ці дівчата, їх профіль – плетіння маскувальних сіток. Кажуть, з осені вже зробили кілометрів шість такого камуфляжу, а зараз зіткнулися з проблемою. Білої тканини вистачає, та от кольорової під весну немає.
У нас була біла тканина, ми її всю перефарбували, замовляємо фарбу. Ми останній час купили на дві з половиною тисячі цієї фарби.
Коричневий, отакий пісок такий темний, зелене, трава піде, але ну, там не ярка трава. Тобто оці кольори – це нафарбовані тканини. В природі зараз, ну, тяжко зустріти це, але от старі пальто, плащі, вони от тако, такі кольори. От, да, оце мішковина основа для кікімор, які ми плетемо. Бачите, мішки старі теж приносите мішки, і ми робимо таке маскувальне все для хлопців. Тобто все, що можна придумати.
Потребують руки матеріалу, кажуть, якщо достатньо волонтерів, сітку можна зробити досить швидко.
десять-двадцять людей за добу робиться одна сітка.
За два дні.
Дивлячись розмір. За два дні можна більшу зробити. Тут була сітка, яку ми плели на реанімобіль, ми місяць плели в п'ятьох. Ну, то сітка двадцять на двадцять, мабуть, була шалена велика сітка.
двадцять метрів.
Тут всі займаються своєю справою, малеча малює писанки. Їх також як оберіг віддадуть в зону АТО. А Віра Іванівна робить ляльок-мотанок. За день накрутила з учнями не менше десяти. Частину дітки забрали додому, а частину в кошик і на передову.
У нас лялька ігрова. У нас лялька не ритуальна. Ритуальні ляльки, вони там мають свої е, значення, свої. А в нас лялька ігрова. Ми робимо народну ігрову лялечку.
Та головне, щоб з душею, каже майстриня, і не припиняє свої уроки. А волонтери, митці та активісти, наче бджілки, працюють, аби допомогти бійцям, і запрошують до себе всіх бажаючих.
Закликаю просто е, жити, е, будемо говорити, е, жителів міста Києва і громадян України, які десь тут, може, присутні проїздом, заходити от в цей вже діючий центр підготовки і реабілітації українських вояків імені Слави Стецько по адресу місто Київ, вулиця Дніпровський узвіз один. І тут можна ще на протязі тижня приносити сюди.
Чекають на будь-яку допомогу, а наприкінці митецького марафону провели аукціон. Зібрали більше дванадцяти тисяч гривень. Всі ці кошти також підуть на допомогу військовим. Катерина Супрун, Євген Пунчак, телеканал «Еспресо».